Рецепт дуже смачних грибочків. Дуже смачних грибочків. Принесли грибочки і перебираємо. Я з Вінницької області, тому сироїжки я беру, їх чищу і в кастрюльку. Але це в мене кастрюлька на пожарити, а кастрюлька на закрити в мене будуть польські, то я їх складаю окремо. Значить, наливаю водичку, щоб вони не обсихали, бо я щось зразу протупила. Цей рецепт мені дала Галя, це її свекрухи, а свекруха її робила завжди в столові. І рецепти в неї такі прості, совєтські, але дуже-дуже смачні. Готувати можна за цим рецептом будь-які. І шампіньйончики, і опеньочки, а це я готую польські, а якщо у вас є білі, то можете й білі. В общем, перебрали всі гриби свої і поставили їх на вогонь. Вони закипіли, прокипіли, може, там кілька хвилин, щоб виварився з них пісок і пігмент, скажімо так. І ви їх зціжуєте на друшляк. Потім я їх спочатку під холодною водою ще в друшляку трохи промиваю, щоб пісок стік, а потім кладу їх висипаю в мисочку і промиваю водичкою, значить, тако їх вибираю з тієї води, бо пісок залишиться на дні, а ви переберете, і травичка там десь пливе, і, в общем, так в двох водах гарненько перемиваєте в одній і в другій, поки не стане чистенька, хороша водичка. Гарно перемиєте, не буде ніде пісок хрустіти, не будуть зустрічатися в тих грибах ні комашки, ні листочки, ні всяка така штука. Перемили, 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 кладете їх в кастрюльку. І на цей рецепт десь повинно вийти три баночки. У мене просто не хватило грибів. На, значить, 1,5 літра, скажімо так, грибів робите маринад. Маринад складається з 1 літри води. Тобто гриби ми з друшляка викидаємо в кастрюльку. На 1 літр води я даю 4 чайні ложечки солі і 2 столові ложечки цукру. Замішали це, ну, щоб не помилитися, замішали це в літрі води і цією літрою води заливаєте ваші грибочки. Додаю ще лавровий листочок, чорний перчик і духмяний перчик. Чорного даю більшечко, духмяного 2-3 бубки. Кипить 25 хвилин. Додаєте після 25 хвилин кипіння 5 столових ложок оцету і кипить ще 15 хвилин. В загальному мають варитися 40 минут. Закручуєте. Наповнюєте повненьку баночку, закручуєте і під рушничок охололи в погріб. На Новий рік їсте.